Наступний принцип трудової медіації співпадає з будь-якою медіацією – це самовизначення сторін. Ми вже про це говорили, що повна відповідальність за прийняття рішення має лежати і належати сторонам, і лежати на сторонах. І це теж виклик в трудовій медіації, особливо коли це трудова колективна медіація, але навіть в індивідуальних трудових спорах дуже важко, тому що у нас завжди є роботодавець і найманий працівник. І рішення, нам здається, що рішення приймає завжди роботодавець, а сторона індивідуального спору працівник лише може погодитися або не погодитися з цим рішенням, але саме від медіатора і його навичок, його майстерності залежить те, щоб цю самовизначеність сторін дотримувати з обох сторін і нагадувати сторонам, що не тільки роботодавець може приймати і напрацьовувати рішення, ще є вплив самого працівника. Медіатор може тут порадити сторонам проконсультуватися у спеціалістів за потребою, якщо він відчуває, що, наприклад, якась сторона буде відчувати свої права і обов'язки сильніше. Наприклад, роботодавець може пригадати свої обов'язки, а працівник може ще раз переконатися у своїх правах. Сторони також можуть залучити до процесу своїх адвокатів та інших радників, і про це завжди має нагадувати трудовий медіатор. Адже ми будемо пізніше говорити, що однією з особливостей медіації трудових спорів є сильний вплив імперативних норм трудового законодавства. Отже, наші медіаційні рішення мають не тільки залишити ефективний процес на виробництві, але ще й задовольнити імперативним нормам. Будь-яке рішення медіації не може суперечити нормам законодавства України. Ми також собі нагадуємо, що медіатор не має права давати поради на власний розсуд щодо питань вирішення конфлікту, навіть якщо це юрист, який точно знає своє законодавство, який точно знає, що там написано. Але якщо він у даному процесі не є адвокатом, а є медіатором, він не може давати поради. Але почувши, що є юридичні питання, які сторонами визначаються або можуть бути визначені невірно, він має право порадити і відправити обидві сторони одночасно на консультацію з їх адвокатами або іншими особами, які можуть проконсультувати їх з певних питань.